Коли ви чуєте слово Swarovski, що приходить вам на думку? Блиск, розкіш, можливо, діаманти? Але що, якщо ми скажемо, що справжніх діамантів там ніколи не було? Це історія про скло. Так, звичайне скло, що стало символом елітного стилю, розкоші та мистецтва. Як один чоловік з маленької австрійської фабрики змінив стиль моди, кіно та навіть оптики. Ви на каналі Історії Легенд. І сьогодні історія Swarovski. Усе почалося в тисяча вісімсот шістдесят другому році в північній Чехії, у містечку Георгієнталь. Тут народився Даніель Swarovski, син склодува. З дитинства він спостерігав, як батько перетворював розплавлене скло на щось справді дивовижне. Але Даніель хотів більшого, він хотів точності, досконалості та однакового блиску. І вже у тисяча вісімсот дев'яносто другому році він зробив справжню революцію. Запатентував електричну машину для шліфування кришталю. Машину, яка дозволила робити блискучі камені з небувалою симетрією та якістю. Саме завдяки машині Swarovski кристали стали блистіти так, як до того не блищали навіть деякі діаманти. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Даніель Swarovski разом зі своїми партнерами переїжджає до тихого альпійського містечка Ваттенс. Причина проста – електрика. Там було гідроелектричне джерело, потрібне для живлення його машин. Так почалась історія фабрики, яка не просто виготовляла блискуче скло, а створювала справжні ілюзії. Компанія одразу взяла курс на моду та ювелірку. Цікавим фактом є те, що Swarovski створили власну формулу скла – суміш кварцу, піску, мінералів та комерційної таємниці. Ця формула тримається в секреті вже понад сто років. У двадцятому столітті Swarovski підкорює Голлівуд. Діаманти – найкращі друзі дівчат, співає Мерилін Монро, а насправді вона виблискує у кристалах Swarovski. Одрі Хепберн у «Сніданку у Тіфані» теж у Swarovski. Зірки кліпів Мадонни, Бейонсе, костюми у фільмах Марвел, сценічні образи Майкла Джексона та Леді Гаги – усе це кристали, а не діаманти. Ви тільки уявіть, щороку компанія виробляє понад п'ятдесят мільйонів кристалів тільки для сцени та кінематографу.
Swarovski – це не просто виробник, це партнер та натхненник. Компанія співпрацює з відомими домами Крістіан Діор, Версаче, Олександр Макквін, Жан-Поль Готьє та Баленсіага. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році спеціально для Dior було створено унікальний ефект Аурора Бореаліс – радужне сяйво на поверхні кристалів, натхненне північним сяйвом. Не всі знають, але у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році компанія запустила дочірній бренд Swarovski Optik. Це професійні оптичні прилади, біноклі, телескопи, приціли для полювання та дослідження природи. Swarovski Optik входить у топ три найточніших оптичних бренди у світі. Сьогодні кристали Swarovski є усюди, від ювелірних прикрас до декору, статуеток, весільних суконь, смартфонів та навіть автомобілів. Компанія виготовляла кристали для кабіни Audi, корпусів Samsung Galaxy та навіть вікон деяких будівель. дві тисячі двадцятий рік став справжнім ударом для компанії. Пандемія, падіння попиту, перевиробництво. Swarovski скоротила шість тисяч робочих місць та почала масштабну реструктуризацію. Але бренд вирішив не зникати, а оновитись. Новий креативний директор, ребрендинг, сучасні колекції та більше акценту на молодь. Swarovski – це не просто бренд, це справжня філософія, а її втілення у музеї «Кришталеві світи» в Австрії. Більше п'ятнадцяти мільйонів відвідувачів з усього світу. Там кристали – це не товар, а ідея, світло, трансформація, ілюзія та справжня магія. Історія Swarovski – це історія про те, як мрія маленького хлопчика з Чехії перетворила скло на дорогоцінний скарб. Це про магію, яка не залежить від ціни чи матеріалу. Це про те, що навіть скло може сяяти як діамант, якщо у нього повірити. Якщо вам сподобалася історія, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал «Історії Легенд». Та поділіться у коментарях, про який бренд ви хочете дізнатись наступним.